Добріший вечірочок. Добрався я, значить, до себе на район після роботи. А света немає і буде тільки в 10 часов. Хоча сьогодні должен був бути свет з 7. Помінявся графік із-за обстрілів, і тепер в 10 включать свет. До мене ще должен приїхати гость неожиданный. Но я його знімати не буду, тому що це родичі, всі діла. От. І я зараз на академію з мамою приїхав, купив антифріз, масло для машини. І зараз хочу піти в копієчку, подивитися мультиметр для того, щоб перевірити, чи працює в мене генератор і чи заряджає він акумулятор. Тому що переписувався з Русланом. Руслан, ну, довольно таки нормально шаре в таких темках, тому що у нього теж був Opel, і він каже, що всі його машини, які були, у них всіх отригувала така запчасть, як називається шоколадка. Там якісь щоточки, він каже, що стираються і може не заряджати акумулятор. Може, із-за цього старий новий акумулятор у мене і сів, я не знаю. Ой, чу ти мене так злякала. І може, із-за цього новий акумулятор у мене і зламався. Но я його все одно в епіцентрі здам, независимости від того, із-за чого він зламався, тому що я сам ще до сих пор не знаю. Якщо я ще знайду мультиметр, то можна буде перевірити, чи робочий генератор на машині. І все, в принципі, поки що <laughs> нічого нового, просто хорошо, що я приїхав на машині, це вже радує. Уже лучше, чим без машини. А там уже зараз будемо розбиратися. То йди візьми. Короче, зайшли в Аврору, зайшли в копієчку, в копієчки взагалі немає мультиметрів. Хватить. В копієчки взагалі не було. А в Аврорі спитали, сказали, що один в наличии є, але непонятно, чи він десь закиданий, чи його вкрали. Короче, ми шукали, шукали і так і не знайшли. Так що буду без мультиметра, не знаю, як провіряти. Поки не куплю мультиметр, не провірю. А есть еще, конечно, варіант, як можна проверить. Можна завести машину, снять клеммы, если машина дальше буде работать, то значит генератор работает. Но це така собі схема, потому що можна что-то взломать. Наконец-то включили свет и даже не так, як обещали, а на 2 часа раньше. Ну, вообще, должны были в 7 отключать, потом сказали в 10. Позвонили, извиняюсь. Вообще должны были отключать в 7, потом все поменялось и сказали, що в 10, а в итоге включили в 8. Так що нельзя надеяться на ці всі движухи. От. І ми з мамою якраз скупилися і вирішили зробити обміночку. Вона пішла з продуктами до мене, тому що в мене є газова плита, і на ній швидше готовить, а в неї електронна. І поки є світ, я включив бойлер заранее, щоб, якщо що, ми там похавали, мама приготовила, і ми прийдемо сюди покупатися. От, якось так. І я вже поставив бойлер, зараз покурю, чуть-чуть з вами пообщаюся і буду йти додому. Так, рішив з вами пообщатися в такій ламповій атмосферці. Прикольну дуже лампу купили в Аврорі. Оказується, що вона Універсальна, дивіться. Сначала фонариком можна так світити, потом меншим фонариком, блималка якась, просто хороший свет. І моє любиме — це оцей красный свет. Просто офігенно. 250 гривень така от лампа стоїть в Аврорі. Це, блін, реклама Аврори тут, блін, во влогі. Хоча я так часто начав випускати влоги, що мені кажеться, що ви даже не будете обращать внимания, а може, хтось даже і не додивиться до цього влога, потому що я начав слишком много випускати влоги. Щас закурю. Короче, первый вопрос до вас. Я вас попросив сказати в кінці відео, що мені інтересно почути від вас, нравится ли вам такий формат, коли лайв-влоги, коли от я почти без монтажа, но все равно з мінімальним монтажом, нарезочка, там иногда якісь мелодії, но набагато проще, чим обычный монтаж. От, знімав такі відоси, і чи заходять вони вам. Так як я це сказав в кінці відео, я уверен, що большинство людей не додивляється до кінця, тільки самі такі прям ярі підписчики додивляються до кінця. От. І за те, що я часто їх вилажую, ви, наверное, не вспіваєте дивитися, тому що ви не привикли від мене бачити таке велике количество влогів в неділю. Я вам розказував, що в мене немає времени знімати, да, що із-за того, що я работаю, і в принципі нема що знімати, тому що от я работаю і нема куди поїхати із-за времени, того що в 6 часов я вертаюсь з роботи, пока похаваю, пока покупаюся, ну реально немає времени. Поэтому я сейчас показываю в основном свою бытовую жизнь, що сейчас происходит от зимою, пока я приходжу після роботи. Иногда бувають якісь прикольні моменти, иногда не очень, но в любом случае це моя жизнь, і вам це нравится, як я поняв, в онлайн форматі, ну, в лайв форматі, типа коли я дуже часто і чуть ли не сразу же в той же день, коли знімаю, монтирую і вилажую. Мені непривично такі влоги випускати, тому що я не привик общатися на камеру без вирізки. Тут є маленька нарізочка, но в основному ви бачите все майже без вирізки. Тому що обично, коли я знімаю влоги, я дуже багато ошибаюсь, я не вмію нічого розказувати. І я не сильно хорошо розказую на камеру, тому що мені сложно. Мені сложно формулировать правильно мысль за те, що я не начитаний, книжки ніколи не читав і чуть-чуть тугенький. Ну, говорю, як є. От. І що, я збився з мислі. І я пытаюсь часто випускати влоги, несмотря на те, що я работаю, потому що я замітив, що дуже багато людей зараз люблять простоту. Вони не люблять влоги прям хорошо смонтировані. Я, конечно, лично сам би таке не дивився, но замітив, що большинству людей таке нравится. Той же Ілля Лебедь, який знімає якусь залупу їбану, яку всі дивляться, я не розумію чого.
Ладно, там я понимаю, якісь оті антиквари, які ходять на барахолку і знімають, що вони знаходять, і вони прям ходять, барахолку всю знімають. Це можна дивитися без монтажа, тому що люди роздивляються, що там лежить на поличках. Це інтересно. Но коли ти сидиш перед столом і знімаєш, як ти просто їси минуту, а потім пару слов говориш і опять їси, ну це хуйня з-под ногтя, но людям чогось нравиться. От. І я говорив во влогі, а, вообще, до чого я клонив? До того, що ви не додивилися, а зараз ви, наверное, дивитесь це, і я хочу, щоб кожний по возможності, хто міг би, написав, як вам такі відоси. Якщо вам таке понравиться, то, в принципі, я можу дуже часто вилажувати такі от влоги, тому що їх на самом деле не сложно знімати, я їх почти не монтирую і все напряму показую. Раньше я показував тільки самі інтересні і самі сочні моменти, а так я можу показувати жизнь таку, яка вона є. От. Я говорив там за блогера одного, сразу же большинство моїх подписчиков поняли, за якого я блогера говорю, я удивився, потому що я думав, що його ніхто не знає. Короче, є такий блогер під іменем Антоша Квасов или Квасов, короче, не знаю. В общем, він раніше участвував в Мастер-шефі, но його, понятно, що ніхто не знає, тому що вже 300 год пройшло після тої передачі, він нічого не знімав. І тут він запустив канал, чисто случайно він має в рекомендаціях випав, тому що я часто дивлюсь блогерів, яких немає підписчиків. От. І в нього було 200 підписчиків или 300. Я на нього підписався, тому що дивлюсь, в селі щось знімає. Я іноді включав на фоні що-то подивитися. У нього були дуже скучні влоги, але я підписався, тому що дивлюсь, якийсь новий блогер, типа, знімає що-то в селі, а я в селі люблю дивитися. От. І я почав дивитися, у нього було 200-300, потім якось заходжу на його канал, дивлюся, у нього вже 20 тисяч. Блядь, я знімаю вже 5 год, і мене в общем количестве, даже з удаленими і проданими каналами не було скільки підписчиків. Я удивився, якого хуя його скільки людей дивиться. І я подивився його відоси, от зараз, коли вони заходять. А тип реально знімає якусь шляпу їбану. Я понимаю, що він в селі, що в селі всім інтересно, як він там щось знімає. Я б теж в селі, якщо б жив би, знімав би. От. Но він реально, він таку хуйню знімає, типа, я купив средство, щоб почистити раковину, це один з примірів. І він знімає 10 минут, як він чистить раковину і каже, як вона чиститься. Ну разве це людям інтересно? І до чого я це клоню? Я сказав, багато з підписчиків поняли, за кого я говорю. І тут прилітає такий коментарій мені. Антоша Квасов знайшов свою аудиторію. Його баби і діди дивляться, а ти наче застряв років 10 назад, як ті додіки, Бумчик, Мартиненко, які вже нікому не цікаві. Схуялі вони нікому не цікаві, якщо просто аудиторія, яка їх дивилась, вона виросла. Я б не сказав би, що вони не цікаві, вони просто повзросліли. Зараз більше живе в місті і цікаво, що там за двіж в селі. Город, шашлики. А, город, шашлики. А відео, як їдеш на роботу і назад, а вечором дома бухаєш, ну це вже нікому не цікаво.
Хочу відповідати на цей коментарій, тому що він мене задів. Чого він мене задів? Тому що я проаналізував більше каналу цього Антоші Квасова. І він знімає, блядь, ну просто, ну таку шляпу. Ладно, там окей, залетіли його відоси, як він якісь пиріжки готові, бабки, діди підписалися. Но його даже дивляться, то есть він нічого вообще не вирізає. Він просто склеює повністю відоси з АБМ, з молчанням. Окей, упустимо цей момент. І ви кажете, що неінтересно дивитися, як ти їдеш на роботу, назад вечором вертаєшся і бухаєш. А інтересно дивитися, як чувак став з мікрофоном і 3 минути співає якусь шляпу йобану. Ну, по-другому я це не можу назвати. Просто співає якусь пісню, потім пару слов якісь скаже і вилажує цей влог, і він набирає 3000 просмотрів. Тобто це інтересніше, ви хочете сказати, да? Коли чувак вообще без монтажа. Я стараюсь, я знімаю разні інтересні моменти. Це зараз я почав влоги вже все підряд всяку шляпу знімати, тому що побачив, що цей чувак просто набирає просмотри з ніхуя. От того я почав так знімати. Бо я поняв, що не треба старатися для того, щоб люди дивились. Надо просто показувати все як є і не монтувати. Судя по цьому чуваку. Но мені так обидно, що ти стараєшся вже скільки год знімаєш, я вже 8 год на Ютубі. От. І, ну, у мене там були паузи, і поэтому можна считать, що 5 год, допустим. И я стараюсь, я снимаю интересно, я показываю вам интересно, я преподношу вам интересно. Но нет, ви таке не хаваєте, YouTube таке не рекомендує, удержання моє погане. Ви дивитесь, як чувак розказує, як селюк якийсь повніший, як з кацапетовки розговорює. Тобто мій суржик — це ще норм. Просто зайдіть, блядь, ну це якась реклама, получається, йому піздець. Не хочеться, щоб ви його дивились, ну просто так, чисто пару моментів подивіться, про що я говорю, щоб ви понімали, що реально чувак херню знімає, но його дивляться. І мене зацепив цей коментарій, тому що він каже, що неінтересно, як ти їдеш на роботу і назад. Так я показую, що, ну от, недавно со мною происходило. Я ж не постійно показую, як я їжджу на роботу і назад. Це просто от зараз такий момент, що я просто работаю, работаю, работаю і почти нікуди не їжджу. От. А в Черкаси, як я їздив, скільки всього происходило. Постоянно то з машини якась пізда, то я десь застряну, то якийсь дід мені там на парковці доїбався до мене. Я це все знімаю, вам показую, це набагато інтересніше, я считаю. Да, село — це інтересний контент. Но, блядь, не дивиться, як чувак цибулю сажає 20 минут. Ну це ж піздець просто. Ну я не знаю вже, що тут говорить по поводу цього. Ну просто мене це аж бісе. Потім ще був коментар, яка в тебе зараз ЗП на роботі, якщо не секрет, яка була на попередній. Скажу так, що отлічається моя зарплата не набагато більше. От. Я не скажу, яка в мене зарплата, але не набагато більше отлічається. На тисяч Ну, може, 4-5, ви все одно не знаєте, скільки я заробляв в Армані. От. І я не знаю, поэтому я от в раздумках, і вертатися в Армані как бы не очень, потому что в магазинах не хочется работать. В офисе хорошо, комфортно, вроде делаю ту работу, яка мені нравится. Но из-за того, що 5 днів в неділю, це так бісе, потому що свободного времени, ну, реально мало остається. Ладно, це літом після 6, да, там ще світло, ще десь можна поїхати, і то ти зайобуєшся, потому що ти після 6 їдеш з роботи, вертаєшся додому, в 7 часов ти дома, їдеш там 2 часа, 3 часа гуляєш, знімаєш, приїжджаєш, монтуєш, і на следующий день це випускаєш, а просмотрів там 400-500, коли якась шляпа, блядь, знімає, як він на городі посадив цибулю, і набирає 3000 просмотрів в той момент, коли нічого не монтує. От що обидно, от реально обидно. І я вже не розумію, що люди хочуть, що вам надо, що вам дать, що ви хочете, який ви хочете контент. Пишіть, який ви хочете. Ви хочете отакі влоги, або ви хочете з монтажом влоги. Просто скажіть мені, я вам це дам. Ну блін. Уже я не знаю, що актуально на Ютубі, я вже не понимаю. То я замітив, обратив внимание, що прев'юшки із текстом на картинки уже не заходять. Уже заходять просто, як ти своє їбало заскріншотив, і це набирає просмотрів. Я вже почав так делать. Да, обратив внимание, що вроде більше стало просмотрів. Но все равно так не росте аудиторія, як в того чувака. Я не понимаю, чого. Що я не так роблю? От об'ясніть мені. Може, мене дивляться. Я знаю, що Андрій Мартиненко мене дивиться. Може, в нього якесь мнение є по поводу цього. Може, він щось напише. Вообще, ребята, що ви по поводу цього думаєте? Потому що мене цей вопрос аж колише конкретно. Я не можу понять, я хочу вже набрати якусь свою определенну аудиторію і по чуть-чуть, по чуть-чуть рости. Просто хочеться, щоб хоча б по тисяч 5 просмотрів було на влогах. Ну ладно, там хоча б 2-3 пока що. Потом там уже нарастание, нарастание, нарастание. Щоб я уже не работал, а просто для вас давав контент. Если б я не работал, я вам честное слово говорю, що скільки було б контента, що ви б ахуєли б просто. Потому що зараз в Ютубі дуже мало в Україні блогерів, які знімають влоги. Того, що вже всі якось перестали влоги знімати, хоча вони актуальні. І не пиздіть, що вони не актуальні, тому що в мене є багато в підписках людей, які не супер популярні, але їх нормально дивляться. Є дівчинка, яка теж знімає відоси обичні, вона йде там в магазин, вона каже: "Я купила собі навушники, я зараз іду додому". Да, в неї красива внешність, вона з села. Вона теж знімає, як вона якусь там картошку садить. І вона теж в мене в рекомендаціях висвітилась, і в неї теж по 5 тисяч просмотрів. Що я не так делаю? В селі мені вам поснімати? Так ви це не дивитесь. Я можу поїхати в село поснімати, чисто для проверки, скільки набере просмотрів. Но я уверен, що воно набере скільки просмотрів. Я не можу понять, що чи це YouTube мені не дає, блядь, чи що. Я не розумію, що це таке. Як з цим боротися, як це рішати. Мене це реально кумаре. От.
Чуть-чуть изложив свої мысли. Буду читати ваші коментарі під цим відео і вже в следующий раз запишу відос тоже якийсь, отвечу вам на вопросы, либо же на якісь коментарі прочитаю, що тут там може якісь мысли появляться, то розкажу. Но поки що якось так получается. Тоже мені похуй. Короче, я вообще, блядь, не буду даже нарезку делать. Я склею це все, дивіться ж з ошибками, де я запинаюсь, тупашу. А що? Отой чувак, блядь, набирає просмотры, а я що, не наберу? Та я, блядь, мощный, я охуенный, я считаю. По сравнению з ними всіма, даже якийсь мені подписчик написав в інстаграмі, я сейчас скажу, даже покажу, може, йому буде приятно, що я його упомянув. Якийсь Максим Римар, я не знаю, ти дивишся мої влоги, ну, наверное, дивишся, судя по тому, що написав. Він мені пише: "Хах, дивився, короче, тільки що влог Антона Квасова, це такий крінж в нього, в сравнении з твоїм контентом, в нього просто зашквар". Максим, спасибо, що ти це понимаешь. <laughs> Потому що большинство людей це не понимає. Сука. Все. В принципі, все сказав. Що мені просить від вас лайки, коментарі? Та не буду просить. Як хочете, так і делайте. Фух, висказався. Пока.